Тут без цілі проходять літа, діти грають серед сміття, бруд і страх живуть в дворі, кожен день це бій новий, світ наркоманів і повій, мрії вмирають в тиші нічній, на кожному кроці загроза, гроші закон, а ціль це доза. Діти без шансів на майбутнє, шляхи до удачі просто відсутні, виходу нема з гнилого човна, дорога в ноздрю або до дна. Повії сміються крізь сльози, готові на все за дозу. Бронкс Боготи дихає токсином, дитинство вмирає під гулом машин. Старі будинки тріщать і стогнуть, бетонні джунглі ламають ноги. Бронкс як пастка для юних душ, кожен крок як крок по льоду. Звідси не йдуть, тут зникають, молитви в цих стінах вмирають. Діти шукають хоча б промінь світла, але тут виживає тільки сила. Тут не плачуть, ховають біль, і мовчання звучить як крик. Стіни бачать усе та мовчать, Бронкс ковтає чужі серця. Кожен день це шанс на постріл, тут любов, це короткий досвід, сльози змішані з пилом в очах, тут про мрії краще мовчати. Наркотики дають тимчасовий кайф, реальність б'є як в лоб удар. Банди сміються, ділять квартали, всі люди тут як багні застрягли. Бронкс Боготи, бетонний лабіринт, де дитинство зникає назавжди. Людей робить падалю наркодурман, у наркоманів погляд туманний. Бронкс Боготи для хижаків, життя тонке, смерть близько завжди. Діти мріють про світло крізь стіни, реальність б'є градом у спину. Сльози бійки, на вулицях крики, тут виживає лиш духом сильний. Бруд на руках, як мітка часу, душі тікають у дим і трасу. Кулі свистять і лунає крик, Бронкс не забуде нікого з них. Мати молиться, сина нема, смерть посміхнулась і тиша сама. Тут за рогом чатує біль, кожен день це новий похід. Бетон шепоче, ти не втечеш, тут лиш тіні і темний кеш. Малі виростають із болю в сталь і несуть цей вогонь далі вдаль. Ти або станеш сильнішим з них, або згаснеш, мов без кисню вогні.